Кутового, аби не призвести його біля своїх воріт, вибиває в аут. Швиденько розіграли футболіст Полісся, Назаренко, подача, скидка Гуцуляка, удар!
Публіку. Руслан Ротань.
Але ми констатуємо невід'ємне. Михайличенко вкидає. Тут на Назаренка хтось скаже, так Назаренко перебував в положенні поза грою. Ні, друзі, згадуємо про правило, що з аутів, офсайдів бути не може. Далі чудова передача від Михайличенка на голову Олексія Гуцуляка. Бити з цієї позиції, звичайно, ніхто би, ніхто би, мабуть, не збирався, не збирався, тому що набагато кращі позиції, коли голкіперу дають кілька кроків пройти вперед, тут Кудрик помиляється, Гереро підгадав момент, чи підгадав якусь опорну ногу.
Мабуть. Не Андрій ще Руслана Ротань. Гереро підгадав момент.
Ось так збоку, здавалося, що не бачив, він дивився прямо Олег Кудрик, Кудрик і так немов той гепард.
Просто просто дивився прямо Олег.
Ні, подивився Олег Кудрик, куди побіг Гереро, а потім периферійним зором зором міг угледіти той, той силует панамця.
Не зміг угледіти
І віддав передачу прямо на ногу Едуарду Гереро.
ногу Едуарду Гереро.
Рішення прийнято. Феноменальне по... Віталій Буяльський проти Олега Кудрика.
І дії Чоботенка, які
І Буяльський дуже призвели, ну, максимально незрозумілі незрозумілі дії від Сергія Чоботенка.
максимально незрозумілі
Наскільки красиво розіграний комбінаційно. Забили гол Чоботенко. В центр на Бабенка, і чергова помилка, черговий брак при передачах, і Динамо одразу вилітає. Гереро запускає зараз Волошина. Волошин не цього момента і тримав Віталій Буяльський своє святкування.
Цього моменту передачу Буяльський.
Давайте дивитися. Перехоплення від Володимира Бражка, і тут фактично йде вихід три в три, тому що четвертий не добігає.
І не добігає. І якраз таки не
І якраз таки не добігає Микита Кравченко, не добігає, щоб перекрити Віталія Буяльського. А Назар Волошин, отримуючи тут передачу, вже дивиться виключно на м'яч, але кивочок головою в напрямку зони, куди мав бігати Буяльський.
це виключно на м'яч, але перед тим був зони, куди мав бігати Буяльський.
Ну і виконання. Ну і виконання від Віталія. Зловити в повітрі, вдарити від землі. Знову правий фланг. Знову правий фланг зараз е, широко розтягується у київського «Динамо». Волошин штрафний забігає, віддає передачу. І залишається лише дивитися повтор. Знову правий фланг уникає офсайду Назар Волошин. Дуже високо був Сергій Чоботенко. Не було на своїй позиції Едуарда Сарапія.
Позиції Едуарда Сарапія.
Едуард Сарапій пішов грати з Караваєвим. І Караваєв однією передачею обрізав усе. Сарапій не встигає повертатися. Кравченко не встигає перекривати свою зону, тому повністю розорганізованою була оборона Полісся.
Зону, тому повністю
Назар Волошин абсолютно без жодного супротиву заходить до штрафного і буквально носочком проштрикує м'яч, і під ногою Олега Кудрика він проходить.
буквально носочком проштрикує